Виходить на Майдан е, чинний президент Порошенко, але він не матиме ніколи такого ефекту, як мав ти. Отих от сотень, тисяч.
Ну, слухай, президент будь-якої країни не має мати такого ефекту, як е, рок-зірка на концерті. Це не його задача. Його задача інша. І слава Богу, що президенти не мають е, пхатися в ситуацію, де їх мають дуже любити. Президенти мають е, займатися тим, щоб війти в історію. І, можливо, дехто з цих президентів, особливо в, такі, в таких країнах, як Україна, які потребують різких і болючих змін, будуть не сприйняті при житті. Але це його місія. Ти можеш йти туди з розумінням, що при житті тебе не зрозуміють, але колись тобі поставлять пам'ятник.
Угу. Але цього не стається зараз, правда?
Чого, цього не стається по двох причинах. І найбільша причина